Слава Ісусу Христу! Спілкуючись з великою кількістю людей на релігійні теми, зробив такі висновки, що переважна більшість із них не хочуть іти до Бога, не бажають лише через те, що вони бачать, що відбувається в нинішній православній церкві, зокрема поведінку так званих священиків, попів. І я сам до приходу в живу біблійну апостольську церкву мав гіркий досвід православ'я. Я думав, що я рятуюся таким чином. Але коли я почав вивчати істину, почав вивчати Слово Боже, то я почав розуміти, що нинішнє православ'я – це не зв'язок з Богом, це ілюзія. Біблія закінчується такими словами: хто щось додасть чи відніме від цієї книги, на того Бог накладе язви, і ім'я того буде вичеркнуте з книги життя. Тобто додавати та віднімати від Святого Писання не можна. Але, на жаль, нинішні попи, так звані священники, вони не читають Біблію. І саме тому виникає безліч різних обрядів, ритуалів, які до нас прийшли, до речі, з язичництва, якщо ми почнемо вивчати історію православ'я. Також іконопочитання, яке заборонено. Друга заповідь говорить: не сотвори собі ідола і кумира, ніякої різьби, ніякого зображення, що на небі вверху, ні на землі внизу, ні під землею, ні під водою. Тобто не можна цього робити. Але попи виправдовують це, що ви там носите фотографію, ви ж нічого страшного, що ви носите фотографію рідних і близьких. Але ми, якщо ми і носимо фотографію там в портмоне чи де, ми їй не поклоняємося, ми її не виціловуємо, і ми не проводимо служіння, не просимо в цій фотографії допомоги і так далі. Поклоніння будь-кому, окрім Ісуса Христа, окрім Отця Небесного, заборонено. І просити в когось щось так само заборонено в Біблії. Далі, стосовно бізнесу в церкві, що робив Ісус Христос, коли бачив подібні речі, торгівлю в Домі Божому? Він взяв кнута і повиганяв цих шарлатанів з церкви, тому що він сказав, що це не вертеп розбійників. От вам відповіді на це питання. Далі, стосовно хрещення немовля, це взагалі жахіття. Якщо ми подивимося, звернемося до Біблії, до Іван Хреститель хрестив водним хрещенням. До нього люди приходили в свідомому вигляді, уже в свідомому віці, І робили свій свідомий крок на служіння Богу. Вони відрікалися від свого старого життя, від своїх гріхів, вони каялися чисто сердечно і виправлялися, і далі вже присвячували життя Богу. А не те, що ми в дитячому віці несвідомому дитину занурили в ту воду, набухалися, і на цьому все закінчилось. Це єресь. Далі, стосовно відспівування, попи так само не читають Біблію. І дають, замість того, щоб приводити людей в реальність, дають людям цю ілюзію, цю надію на те, що він помахає своїм кадилом, люди побажають Царства Небесного, і людина піде в рай. Це ілюзія. Зокрема, якщо ми почитаємо історію про багача та Лазаря, не притчу, як багато вважають, а саме історію, тому що там є реальні люди. Авраам, там є Лазар. І коли багач звертався до Авраама, щоб Лазар омочив його язик, тому що там неймовірні були муки в пеклі, то що йому сказав Авраам? Він сказав, по-перше, що між нами та вами прірва знаходиться, і неможливо її подолати, ні від вас до нас перейти, ні від нас до вас. Це говорить, що неможливо щось змінити після фізичної смерті. Життя людини дано для того, щоб пізнати Бога, пізнати, покаятись в своїх гріхах. Якщо вона цього не зробила, то її чекає пекло. І це реальність сьогодення. Також, коли він просив, щоб Авраам відправив Лазара в його дім, тому що брати так само жили, що йому щоб він засвідчив про те, що пекло існує, що йому сказав Авраам? У них є Мойсей і пророки, тобто і у них є Слово Боже, хай їх слухають. І в нас на сьогоднішній день так само є Слово Боже. Якщо ми не вивчаємо Слово Боже, якщо ми не слухаємо Мойсея і пророків, а всі вони звіщали про приход Месії, про приход Ісуса Христа, Спасителя нашого. Якщо ми не слухаємо Слово Боже, якщо ми не каємося, якщо ми не змінюємося, якщо ми не живемо по Слову Божому, то нас чекає пекло. І це реалії. Далі, стосовно вінчання, це взагалі теж єресь, тому що попи навіть поплюжать таким чином ім'я Господнє. Сьогодні людина повінчалась, завтра приходить, розвінчайте і так далі. В Біблії так чітко і ясно сказано, що брак у всіх має бути чесний, а ложе непорочне. Блудникові прелюбодіїв судить Бог. І це само собою підрозуміває, що важливо мати вірність і ніякого там інтиму до шлюбу і так далі. І багато цих моментів. І вони приходять лише коли ми вивчаємо Слово Боже. Але на сьогоднішній день в православ'ї замість вивчення Слова все перетворилося на ряд обрядів, ритуалів, І це все історично можна відслідкувати, яким чином це спотворювалась істина. Тому будьте розумні, ніякі там відспівування, ніякі побажання Царства Небесне, ніяке в дитинстві хрещення вас не врятує від пекла. Приходьте в живу біблійну апостольську церкву, вивчайте істину, і істина зробить вас вільними, тому що Ісус Христос прийшов для того, щоб ми мали шлях до спасіння. Ісус є шлях, істина і життя, а диявол прийшов украсти, вбити і погубити. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.